Настрій дуже хороший. Щас, зараз поставимо ялинку, а вечором підемо на службу. Да, в храм. Да, і з сім'єю, з сім'єю, з дітьми, з дружиною, з зятем. Ну, настрій повинен бути сьогодні у всіх добрий, тому що ми живемо в дуже трудний час. Е, е, сьогодні для того, щоб ми святкували, е, наші Збройні Сили України, вони все роблять для того, щоб у нас був хороший настрій.
Дружина каже, треба й, ем, е, купив ці штучні все йолки.
Саме основне бажання, щоб наша країна була вільна, щоб закінчилась війна, щоб наші хлопці повернулись додому, щоб була перемога, і ми розвивалися і досягали тих рубежів і тих цілей, тієї мрії, яка у нас кожної людині української є. І ми віримо в це і надіємося, що так і буде.
Чесно, дуже важко після отаких е, обстрілів е, знаходити сили, але так як я маю двох дітей, треба підтримувати, жити далі, радіти. І приходимо сюди для того, щоб знайти настрій, порадіти і мати надію, що все буде добре.
Так, проблеми зі світлом є, майже дуже мало світла. Е, Це тут, ви бачите, все гарно, яскраво світиться, а воно на генераторах. А вдома у нас немає генератора. У нас е, дають світло, і тих три години ти думаєш, що тобі приготуєш, е, вдягнешся, е, що е, там попрати і е, на завтра. І так е, дуже, ш- дуже швидко треба все придумувати, е, все робити. І, звичайно, це негативно впливає на, е, на людей, тому що вони вс- знаходяться під стресом.
Але знаходять собі час е, і змогу, і сили е, підняти настрій, е, випити якусь е, каву, чай, е, посміхнутися один одному і сказати, що слава Богу, цю ніч ми пережили, і наступну теж, <laughs> надіємося, переживемо.
І ми створили певний острівець нормальності. Наша задача – дати можливість людям доторкнутися до нормального життя. І я люблю це повторювати, бо у мене четверо дітей. Дитинство не можна відкласти, воно зараз у наших дітей, попри важкі часи, в яких ми всі живемо. І тому наш обов'язок надати нашим дітям можливість мати нормальне дитинство і нормальне е, свято і святковий настрій. Ми більшу частину часу зараз знаходимося без світла. І все, що навколо ви бачите, все, що світиться, мигає, працює, крутиться, воно працює на генераторах. То кожний бізнес, який тут працює і створює розваги або додається до створення настрою, вони працюють на генераторах. Все освітлення у нас працює на генераторах. Ковзанка вона споживає дуже багато енергії, коли тепла погода. І там величезний генератор, який просто п'є дизель десятками літрів на годину. Це дуже дорого, але ми взяли на себе зобов'язання робити свято попри все, попри темряву і попри виклики.